Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці двадцять третього листопада. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Заміна керівництва. Львівська обласна рада має нового очільника. Ним став перший заступник голови Петро Колодій. Бездимні реформи. Львівські ресторани, бари, кафе та нічні клуби готуються до стовідсоткової заборони куріння. Не стояли львівські хокейні леви у повторній грі із столичним компаньйоном зазнали невдачі в серії післяматчевих булітів. Заміна керівництва. Львівська обласна рада має нового очільника. Ним став перший заступник голови Петро Колодій. Його попередник на посаді Олег Панькевич поїхав пакувати валізи до Києва, де невдовзі прийме присягу народного депутата. Окрім Панькевича, рада сьогодні відрахувала з рядів обласних обранців ще десять осіб, що стали нардепами. Їх місце невдовзі займуть партійці зі списків та мажоритарники. Звернення про складання повноважень особисто зачитав очільник обласної ради Олег Панькевич. У виступі він зазначив, що ця посада є несумісною із статусом нардепа. У своїй промові він подякував колегам за роботу та пообіцяв підтримку Львівщині вже у якості народного депутата.
Я сподіваюся і думаю, що мою думку поділяють решта новообраних депутатів Верховної Ради від Львівщини, що ми і надалі тісно будемо співпрацювати з Львівською обласною радою, братимемо участь, зокрема, також і в сесіях обласної ради, спільно діятимемо задля громади Львівщини.
Довго вакантне місце, що його звільнив Олег Панькевич, не пустувало. Йому одразу ж знайшли заміну.
І на посаду голови Львівської обласної ради від політичної партії «Фронт змін», від нашої фракції, вчора ми прораховували ці питання, одноголосно, сто відсотків припинено, підтримано є Петро Несторович Колодій.
Кандидатура Колодія стала єдиною, яку депутати запропонували на вакантну посаду голови облради. І одразу ж у сесійній залі почали готуватися до процедури обрання нового очільника ради. Хоча не всі були одностайними у рішенні обирати найвищого чиновника ради вже й негайно.
Хочу запропонувати, що сьогодні не проводити вибори голови обласної ради з дуже простої причини, щоб не було вашого впливу, так як ви вже депутати Верховної Ради, на Львівську обласну раду. А думаю, що Львівська обласна рада в форматі вже без вас зможе обрати гідного голову.
Втім, до пропозиції Ігоря Грищука його колеги не дослухалися. Відтак депутати створили лічильну комісію, роздали бюлетені та почали процес таємного голосування. Несподіванок, які прогнозували, він не приніс.
Лічильна комісія встановила, що відповідно до таємного голосування з виборів голови обласної ради, головою Львівської обласної ради обрано Колодія Петра Несторовича.
З дев'яноста шести депутатів, що брали участь у голосуванні, дев'яносто п'ять віддали голоси за кандидатуру Петра Колодія. Новообраний чиновник першого рангу подякував за довіру і одразу ж розповів про свої перші кроки на посаді. Каже, вже з понеділка буде старатися заручитися підтримкою для області в львівського лобі у Верховній Раді.
Сьогодні ми маємо близько сорока депутатів, які пов'язані з Львівщиною в Верховній Раді. І я б хотів, щоб в понеділок хотів би з ними зустрітися, запросити також представників міської ради, представників Асоціації місцевих рад і напрацювати угоду і підписати цю угоду про співпрацю депутатів Верховної Ради з депутатами місцевих рад.
Окрім обрання нового голови, обласна рада проголосувала за ще одне кадрове рішення. Вона звільнила від депутатських повноважень одинадцятьох колишніх обранців у зв'язку з тим, що вони стали нардепами. Разом з самим Олегом Панькевичем мандати депутата облради здадуть Ірина Сех, Ірина Фаріон, Олег та Андрій Тягнибоки, Ярослав Думневич, Леонтій Мартинюк, Ігор Кривецький, Михайло Блавацький, Василь Пазеняк та Степан Кубів. В семи мажоритарних округах пройдуть перевибори, а чотирьох депутатів-пропорційників, що вибули, замінять наступники у партійних виборчих списках. У пошуках захисту сьогодні під стіни Львівської обласної ради прийшли працівники Моршинського заводу мінеральних вод. Люди закликали обранців допомогти їм відбити рейдерську атаку на підприємство. Депутати стали на сторону пікетників. Вони ухвалили звернення до президента негайно втрутитися в ситуацію із знищенням однієї з лідируючих компаній в Україні. У той час, як люди з транспарантами стояли на вулиці перед облрадою, директор компанії ай ді ес Group, що володіє Моршинським заводом мінеральних вод, Марко Ткачук, виступав перед депутатами. Топ-менеджер скаржиться, всі кримінальні справи проти корпорації залишаються відкритими, перевірки надалі тривають. Хоча є й просвітлення, рахунки компанії розблоковані, заводи працюють. Рейдерів від радикальних дій, каже пан Ткачук, наразі стримує лише суспільний резонанс у цій справі.
Чому ми прийшли сюди на облраду? Тому що ми не відчуваємо здатні себе самі захистити через наші суди і, і інші правоохоронні органи. Страшно не те, що хтось нападає, страшно, що в тих нападах використовується наша система українська захисту.
Разом із зверненням до президента облрада також просить Вищу кваліфікаційну комісію суддів та Вищу раду юстиції розглянути дії судді Сихівського райсуду Львова Борейка, якого обласні обранці звинувачують у винесенні завідомо неправомірного рішення щодо арешту майна, активів і акцій ай ді ес Group. Під контролем антимонопольний комітет на Львівщині проведе дослідження ситуації на ринку хліба і перевірить, чи обґрунтовано виробники підвищили ціни на цю продукцію. Нагадаємо, вартість масових сортів хліба зросла на п'ять-шість відсотків. Підприємства називають такий крок виправданим, посилаючись на здорожчання борошна.
За інформацією, яку надали хлібопекарі, подорожчання масових сортів хліба обґрунтоване. Зокрема, це зумовлено ростом цін на саме борошно, а також зростанням мінімальної заробітної плати, вартості газу і паливно-мастильних матеріалів. Натомість у відділенні антимонопольного комітету обіцяють перевірити структуру собівартості, а попередні результати перевірки мають бути вже на початку наступного року. Якщо підтвердяться факти необґрунтованого підвищення цін на хлібобулочні вироби, не виключені серйозні штрафні санкції. Однак спочатку виробникам порадять добровільно знизити ціни або принаймні більше не підвищувати їх. Не очікується підвищення цін і на так звані соціальні сорти хліба. В обласній адміністрації розглядають можливість компенсувати збитки виробників на цій продукції. Крім цього, відділення антимонопольного комітету запропонувало обласній адміністрації вжити заходів для виділення хлібопекарням необхідних ресурсів борошна з державного резерву.
Хвилина мовчання, свічка у вікні і панахида. Так завтра у Львові вшановуватимуть загиблих від Голодомору. Мешканців міста закликають не вмикати музику та по можливості уникнути гучних святкувань. І навпаки помолитися за усіх тих, хто загинув у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Натомість на сцені Львівської філармонії панахиду за померлими з голоду на слова Дмитра Павличка виконує народна артистка України Ніна Матвієнко.
Слова для панахиди за померлими з голоду, каже Дмитро Павличко, він написав ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Своїм твором уже встиг побувати у кількох країнах світу, адже композитор Євген Станкович давно поклав його на музику. Тепер голосом Ніни Матвієнко твір вперше прозвучить і у нашому місті. Поет каже, у такий спосіб ми повинні пам'ятати про трагедію, яка сталася з українською нацією. Про те, що голод не був природнім, а штучно створеним.
Ми це тепер вже знаємо добре, що це були вказівки згори, що цю <clears throat> акцію провела армія насамперед, яка оточила райони. двадцять шість районів було оточено військами і дротом обведено навкруги. Були перестріляні собаки і птахи навіть. Було сказано, що, що люди мають зазнати голодної смерті, голодової смерті.
Реквієм виконуватиме повний склад симфонічного оркестру та два змішані хори. Ніна Матвієнко зізналася, першу репетицію уже провели, і їй дуже сподобався молодий колектив, з яким вона працюватиме.
Читаючи ці тексти, саме ці діти, які ніколи не знали про ці події, через музику, через слово, вони також вникають в ці пласти історії. Але я вам скажу, що ніхто до кінця не може осягнути цього, цього страху і цього, цього геноциду над нацією, тому що по-людськи це зрозуміти неможливо.
Нагадаємо, День пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій в Україні відзначають щорічно у четверту суботу листопада. Степан Грицюк, Юрій Глитович, НТА-Новини.
Про інші події дня у стислому огляді.
Зміни у транспортній мережі Львова відтепер затверджуватиме виконком. Чиновники кажуть, такі рішення підготували, враховуючи звернення і автомобільних перевізників, і мешканців щодо зміни маршрутів. Воно дозволить зменшити кількість необґрунтованих змін і дозволить зробити їх більш публічними. Перший заступник міського голови Олег Синютка каже, транспортна схема потребує вдосконалення, але іноді мешканці не завжди поінформовані про зміни. Канадський фонд Анни Мазуренко передасть лікарням Львова медичне обладнання у межах акції «Здоров'я дітей», зокрема інкубатори для новонароджених та нейрофізіологічне устаткування. Обладнання отримують обласна, міська дитяча лікарня та Охматдит. Делегація з Канади планує відвідати навчально-реабілітаційний центр «Джерело» та обласний дитячий психоневрологічний диспансер, куди також передадуть доброчинну допомогу. Міські обранці звертатимуться у прокуратуру щодо незаконних дій мережі ресторанів «Фест» та бездіяльності команди міського голови Андрія Садового, заявила депутат міської ради Ірина Шалаковська. Йдеться про літній майданчик у Бернардинському дворику. За словами Шалаковської, конкурс його облаштування виграла група архітекторів з Угорщини. Проте жодних дій щодо відповідної підготовки території не відбувається. Понад те, коли власники майданчика після закінчення літнього сезону замість того, щоб демонтувати, засклили його, мерія на це ніяк не відреагувала, каже депутат.
Бездимні реформи. Львівські ресторани, бари, кафе та нічні клуби готуються до стовідсоткової заборони куріння. Порушникам, рестораторам загрожує штраф від однієї до десяти тисяч гривень, а курцю його згубна звичка обійдеться щонайменше в п'ятдесят одну гривню. Нагадаємо, від шістнадцятого грудня куріння обмежать у громадських та на робочих місцях, а у приміщенні ресторанного бізнесу новий закон забороняє навіть електронні цигарки та кальяни.
Те, що така шкідлива звичка напряму впливає на здоров'я і того, хто курить, і того, хто змушений дихати сигаретним димом, ні в кого не викликає сумнівів, довели останні дослідження експертів.
вісімдесят чотири відсотки українців хотіли б перебувати в кафе, барах, ресторанах, які є бездимними. Тобто навіть курці п'ятдесят шість відсотків сказали, що їхнє, їхні можливості покурити всередині приміщення є менш важливими, ніж право працівників працювати в бездимному і безпечному для здоров'я середовищі.
Підстави для суттєвого обмеження життя курцям серйозні. Експерти довели, немає різниці ані від легкості сигарет, ані від пасивного чи активного куріння. Більше того, наслідки дії диму передаються нащадкам.
Ніякої різниці від того, що людина бере цю цигарку і усвідомлює весь ризик, який вона носить шкоду своєму здоров'ю, чи просто стоїть поряд, не існує.
Спеціалісти Державної інспекції з питань захисту прав споживачів вже склали графік планових перевірок закладів ресторанного господарства. Про це вони повинні попереджати за десять днів. Приводом для стягнення штрафу можуть стати навіть попільнички. Якщо до інспекторів надійде скарга про порушення, перевірити заклад можуть без попередження.
Встановлення місць для ресторанного господарства не передбачає. Якщо ресторатори мають прибудову, тобто приторговельну площу, Біля е, свого підприємства, заклада, він, безперечно, може собі визначати на вулиці і встановлювати якийсь столик загально на вулиці, але це місце не повинно бути обладнане як приміщення.
На курців складатимуть протоколи вже правоохоронні органи. Про порушення люди можуть повідомляти, зокрема, і на сто два.
Він має право в першу чергу звернутися до адміністрації цього закладу, щоб е, вони е, підійшли до цієї особи, яка здійснює правопорушення, і попросили припинити куріння. Якщо, якщо особа надалі продовжує е, палити, е, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів.
Сума штрафу коливається в межах від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти п'яти гривень. Заборона стосується і таких громадських місць, як ліфти, заклади охорони здоров'я, освітні установи, дитячі, спортивні майданчики, під'їзди, підземні переходи тощо. Курити з шістнадцятого грудня можна буде лише за межами приміщень кафе і клубів, в офісах у чітко визначених місцях, площа яких не повинна перевищувати десять відсотків від загальної. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Ближче до Європи сучасний центр з комп'ютерами, ес ді та ді ві ді-носіями та підключенням до всесвітньої павутини з'явиться у Львові уже наступного року. Першу в Україні медіатеку створять на основі Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки. Вартість модернізації близько сімсот тисяч гривень. чотириста тисяч із бюджету розвитку обіцяє виділити місто. Решту шукатимуть у спонсорів та громади.
Світлана Козій у бібліотеці працює понад тридцять років. Жінка розповідає, із розвитком сучасних комп'ютерних технологій відвідувачів у книгозбірнях суттєво поменшало. І додає, якщо проект медіатеки таки втілять в реальність, бібліотека знову поверне собі популярність.
Якщо люди прийдуть взагалі в медіатеку, вони паралельно і повернуться і до читання. І, по-перше, це ну, дасть можливість і молоді провести культурно змістовно свій вільний час, своє дозвілля. Це дасть можливість нам допомогти і школам нашим. Тут можна буде проводити якісь і уроки, і, ну, якісь, ну, тобто такий центр, то є, він дуже потрібний для нашого міста.
Електронні книги, комп'ютерні курси, програми розвитку для дітей та дорослих, тренінги і гуртки – це далеко не все, чим безкоштовно вже наступного року зможуть скористатися львів'яни, розповідає представник програми «Бібліоміст» Юлія Галій. Окрім того, аби фахово обслуговувати усіх відвідувачів, усі бібліотекари пройдуть спеціальну перекваліфікацію. Відтак нова медіатека стане місцем для дозвілля дітей і дорослих.
Де можна буде навчатися, можна буде розважатися, можна буде проводити різноманітні гуртки для людей безлічі зацікавлень і різного віку. Це і буде і вільний доступ до інтернету, це буде кінозал, конференц-зал, це буде галерея. Тобто Різноманітніші послуги доповнить бібліотека в свій ресурс.
Чиновники кажуть, у багатьох європейських країнах такі центри діють уже понад десять років. У Львові ж ініціативу лише починають розвивати. Кажуть, якщо долучаться спонсори та громада, місто свою лепту також внесе.
З бюджету розвитку наступного року виділити кошти на проектно-кошторисну документацію для реконструкції цього приміщення. Плануємо, що наступного року це має бути чотириста тисяч. І плануємо, вже залежно від вартості проєктно-кошторисної документації, ми будемо точніше знати суму, яка необхідна, власне, для ремонтних робіт.
Перший крок до реалізації проекту створення медіатеки планують зробити уже п'ятнадцятого грудня. У будинку вчених хочуть організувати бал, де відомі художники виставлятимуть на аукціон свої твори.
Поглядом майстра біблійні сюжети, розкодовані символи, люди і рослини. У Львові відкрили виставку «Сакральна ботаніка», яку до нашого міста привіз художник Олександр Антонюк. Вона є невеличкою і об'єднує всього одинадцять робіт, однак уже зараз вони викликали зацікавлення мистецтвознавців. Ті кажуть, майстер насамперед відрізняється цікавим переосмисленням біблійних текстів.
Ось ця картина Олександра Антонюка називається «Пустельники». І якщо звичайний відвідувач побачить у ній лише кактуси, то сам майстер каже, творчий задум є набагато глибшим. Кактус – це рослина, яка живе в невибагливих умовах і може місяцями обходитися без води. У світі, коли є брак духовної їжі, пустельниками можна назвати людей, які адаптувалися жити без неї. Такий глибокий символічний зміст можна знайти у кожній роботі Антонюка. Основи своєї творчості художник пояснює просто.
Все надихає людину, яка надихається цим. Тобто цікава людина, вона зацікавлюється. Людина, яка не цікавиться, для неї ну, немає нічого цікавого. Тому якщо людина роздивляється, в неї це знаходить якийсь відгук, народжується емоція, і від того все народжується якийсь результат, людина хоче цим поділитися через, скажімо, через слово, через хтось там, через танці, хтось через образотворче мистецтво. І коли є власні думки і власні почуття, скажімо так, бо коли цього нема, то і в людини нема бажання, нема чим, там є порожнеча. І
Мистецтвознавці кажуть, Антонюк справді має дуже цікавий вироблений стиль. Це такий собі художник-філософ, роботи якого просто таки насичені символами та інтерпретаціями. З одного боку, вони цікаві мистецтвознавцям, з іншого – і простим людям, адже живопис несе у собі певну казковість.
Його роботи мені виглядає дуже музичні, музикальні, вони, до них хочеться підбирати якісь мелодії, хоча я не композитор, але біля кожної чути якісь делікатні звуки. Це радше, може, арфа, чи скрипка, чи якісь такі, може, східні мотиви звучать. Тобто тут є певна глибина, тут є певна Певний сакральний підхід до матеріалу, до того, з чим працюєш.
Оглянути сакральну ботаніку Олександра Антонюка можна в галереї сучасного сакрального мистецтва «Іконарт». Там вона триватиме до дев'ятого грудня. Степан Герцюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини. Заробляй відсотки та вигравай призи. Ексклюзивну акцію «Виграшні депозити» своїм клієнтам пропонує Правексбанк, що входить до групи «Інтеза Сан-Пауло». Вона розпочалася дев'ятнадцятого листопада і триватиме до тридцять першого грудня цього року. В акції зможе взяти участь кожен клієнт, який зробить внесок на суму не менше п'яти тисяч гривень.
Від виду вкладу залежатиме лише тип подарунку. Це може бути подарунковий планшет iPad або підвищена відсоткова ставка по депозиту в національній валюті в розмірі тридцять відсотків річних. Так, розіграш, який визначить п'ятьох щасливих володарів планшетів iPad, відбудеться відразу після закінчення акції і буде проведено серед вкладників, які оформили депозит «Правекс Лояльний».
В рамках акції серед вкладників, які оформили будь-який депозит, крім Правекс Лояльний, щодня клієнти матимуть можливість отримати підвищену ставку по депозиту в гривні, а саме тридцять відсотків річних. Таким чином, говорить директор Західного роздрібного регіонального центру Правексбанку Володимир Чорненький, вкладники мають можливість отримати підвищений відсоток на депозит у такому надійному банку, як Правексбанк, що за двадцять років роботи на ринку України зарекомендував себе як надійний партнер для своїх клієнтів.
Правексбанк, банк групи Інтеза Сан-Пауло, пропонує вкладникам широкий спектр депозитів, які мають гнучкі умови. Так, лінійка депозитних продуктів дозволяє вкладникові вибрати вид депозиту, який найбільше відповідає його потребам, з отриманням щомісячних відсотків, примноженням капіталу шляхом накопичення коштів і капіталізацією відсотків на рахунку, або пролонгацією терміну вкладу без присутності у банку.
Правексбанк завжди прагне запропонувати своїм клієнтам максимальний вибір депозитів і найкращі умови за ними, а також отримати цінні подарунки. Тим паче, що зараз депозит є одним з найцікавіших інвестиційних інструментів. Клієнт отримує гарантовані відсотки, які закріплені договором, а це дозволяє не залежати від цін на золото та нерухомість.
Ельдорадо відтепер і в Дрогобичі. У четвер у цьому старовинному місті відкрився новий магазин відомої загальноукраїнської мережі супермаркетів, побутової техніки і електроніки. За традицією, у перші дні відкриття на відвідувачів Ельдорадо очікували численні вигідні пропозиції. Недарма у першу годину роботи нового магазину кількість покупців перевищила тисячу. Акційний товар розходився як гарячі пиріжки.
Сьогоднішнє відкриття показує, що люди зацікавлені купувати в нас техніку. Дуже чудові є акції, чудові знижки.
На велику кількість товару ціни знижені майже на п'ятдесят відсотків.
Як і буває з нагоди відкриття магазинів «Ельдорадо», акційні ціни на ходовий товар приваблюють чимало покупців. І навіть великий попит і черги до кас цілком компенсуються приємними покупками.
То є дуже, дуже добра акція. І дякувати всім тим, хто таке запровадив.
Я от купив на Миколая жінці от сушку для волосся «Сатурн», праску, електрочайник собі на роботу. Ну і от ще думаю, напевне, придбати на Новий рік пралку.
Зайшла чисто випадково, собі придбала соковижималку. Тобто хороший, хороший. Відкрили в нашому місті Дрогобичі.
Обрані товари чимало відвідувачів у стислий термін оформлювали у кредит за вигідними умовами. Крім цього, у покупців «Ельдорадо» завжди є можливість отримати кваліфіковані консультації персоналу і додаткові сервісні послуги, що суттєво допомагає у налаштуванні, підтримці і користуванні технікою, придбаною в «Ельдорадо».
Акція буде тривати до неділі, до останнього клієнта. Ми відчиняємося кожен день з сьомої і закриваємося після одинадцятої.
«Ельдорадо» – один з лідерів українського ринку побутової техніки і електроніки. Перший магазин такого формату у Дрогобичі. Сьогодні компанія пропонує понад двадцять тисяч найменувань сучасної техніки для дому і електроніки провідних світових фірм-виробників, мобільних телефонів, ноутбуків, фотоапаратів, телевізорів, холодильників і пральних машин. Саме тому користалися нагодою придбати популярну техніку і електроніку в «Ельдорадо» навіть ті, що зайшли до магазину з цікавості. Однак без покупок, здається, не пішов жоден покупець.
І далі в новинах спорт. Львівські хокейні леви у повторній грі з столичним компаньйоном зазнали невдачі у серії післяматчевих булітів. Основний та додатковий час гри закінчився з рахунком два два. У серії штрафних кидків львів'яни не реалізували жодної своєї спроби. Після цього матчу компаньйон зберіг другу сходинку турнірної таблиці П Х Л, а леви на шостій позиції.
Галичани невдало розпочали гру, пропустивши першу шайбу на десятій хвилині. Відзначився Євген Курілін. На четвертій хвилині другого періоду ворота львів'ян вразив Роман Твордон. І лише після цього господарі спромоглися на відповідь. Фортуна посміхнулася Дмитру Расторгуєву, який опинився у потрібний час в потрібному місці.
Мені пощастило, поцілили в груди, після чого вийшов один на один з воротарем, закрив очі і кинув. Не бачив нічого, чесно.
Це був переломний епізод у грі, після якого ініціативою заволоділи леви.
Пропустили недолугий гол у більшості, всі засмутилися, і тренерський штаб, і гравці. Після цього було важко зібратися.
На п'ятдесят першій хвилині влучним кидком здалеку відзначився кращий бомбардир П Х Л Дмитро Гнітько два два. В основний та додатковий час влучних кидків більше не було, а в серії булітів нерви міцнішими виявилися у киян. Павел Поправка та Степан Пономарьов у складі левів переграти голкіпера гостей не змогли, а переможний післяматчевий штрафний кидок компаньйону реалізував Вадим Аверкін. Отож і у другому матчі перемога за столичним клубом.
Покарання за довгий язик. Футболіст Львівських Карпат Михайло Кополовець оштрафований контрольно-дисциплінарним комітетом Федерації футболу України на тридцять тисяч гривень. Гравець постраждав за власні некоректні висловлювання після закінчення матчу п'ятнадцятого туру із харківським «Металістом». Кополовець тоді звинуватив суддів у змові проти низки клубів прем'єр-ліги. Двоє на п'єдесталі львівські борці здобули золото та бронзу відкритого юніорського кубка Польщі, що відбувся у місті Краснік. Дмитро Крисюк був найкращим у ваговій категорії до сорока двох кілограм. Ще одну нагороду Львову приніс Анатолій Дудка. Він був третім у вазі до п'ятдесяти кілограм. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося вже у понеділок. Щасти!